Всіх вітаю, це компанія «Бачу все». Сьогодні вашій увазі пропонуємо джерело безперебійного живлення на 1 кВт. Безперебійник від компанії Logic Power має чистий синус, можна підключити до нього котел, можливо, окремо холодильник, якийсь комп'ютер, все, що вам потрібно, але до 1000 Вт. Пропонуємо використовувати з ним гелевий акумулятор 100 Ах. В нашому випадку це компанія Агромод, Туреччина, гелевий акумулятор 100 Ах. За допомогою кабелів ми його під'єднуємо до акумулятора. Вилка вставляється в 220 і маємо виход таких дві розетки на 220 вольт. Проводимо нескладні налаштування згідно інструкції і все, ми можемо працювати. Рекомендуємо чудові безперебійники, вони пройшли випробування, багато хто їх взяв, поставив, все працює, нарікань до них немає. Підсумовуємо. За допомогою цих кабелів силових підключаємо його до акумулятора. Цю вилку ми включаємо в розетку, заживлюємо і коли немає світла, працює це все від акумулятора. І коли є світло, то безперебійник заряджає сам акумулятор. Позаду безперебійника є таких дві розетки. Або кидаємо переноску, або під'єднуємо сюди наші прилади. Але хочу наголосити, що це має бути не більше, ніж кіловат, не більше 1000 Вт. Обов'язково читаємо мануал, налаштовуємо згідно нього під ваш акумулятор. Працює цей безперебійник з усіма видами акумуляторів. Звертайтесь, все є в наявності, або ми можемо замовити. Контакти в шапці профіля. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте україномовний контент. Всім дякую, все буде добре.